Доброго дня. Ми вже приїхали на город, щоб добити сьогодні, домучити ці гарбузи.
На цьому городі.
На цьому городі, да, бо ще один город є. Бурачки ми вдома вже дорвали, Наташа вже повозила. Тепер будемо тут старатися сьогодні кінчити.
Як це пилкою, інтересно?
Гнилий. Такий здоровий гнилий. Ура, Наташа, последній кабак. Чи останній?
На останньому городі затанцюєте?
<laughs> Ще один город. Ой, ой-ой-ой, я вже встати не годна. Ой. Да. Отакий город, аж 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 до гори, до хати. Оце вже кінець села. А це ми в берегах біля річки. І це такий здоровений город, на силу ми змучили. Це сусід нам дав попользуватися городом. Батьки його тут жили, повмирали. А він не має часу займатися городами, обоє на роботі. Це він нам так підкинув цього городика.
Ой, йдемо вирушати вже додому. Вдома вже школярі нас ждуть. Що ми норму зробили сьогодні?
Да. 8 відер.
8 відер, норму зробили. На дворі так тепло, прямо душно. Спину пече, сонечко таке. Їсточки хочемо, пити хочемо, нічого з собою не взяли. Що це в нас, як ти казала?
Інтервальне голодання.
Інтервальне голодання. Не їмо, не їмо, ввечері як наїмося, не наїмося, нажеремося. Оце ж тобі так. Оце тобі село, що нема коли наїстися. І забули геть і за водичку. Так спішили, щоб бігом закінчити. Бо це воно трошки далеченько від хати, та й не з руки. Все. Грузимося. Ми такі голодні, що вже на ходу, вже наварили вареників з паштетом. Ой, на дворі вже в нас ніч. Наташа ще дзернята миє, ще половину. Бо приїхали, поки накосили свиням, поки попоралися. Поки, да, сам перед вареників бігом наліпили, бо їсти хотіли. Ой, та й вже й ніч на дворі, а ще поки дзернята помиє. А я зібрала ті сухі, вона мокрими вслід. Та й оце. Та й зараз підсушуємо на грубці, затоплю грубку. Були дощі, то на грубці підсушували. До Анжели приїхав братік, буде робити ремонт. Вони, померла моя свекруха, сіли вони в ту стареньку хатку, достроїли половину. А тепер треба там робити, щегатурити і плитку стелити. А брат в неї спеціаліст, але він не мав часу ціле літо. Ну, зараз потрошки буде її допомагати. Добре, що є такі брати ще.
Розпочалися ремонтні роботи. Встановлювання маяків. Правильно?
Да.
А це нові маячки такі, як вони звуться?
Ну, кріплення маяка або клеймер.
Клімери. Правильно, да? Уже не треба ляпуху ставити і виставляти. Новітні технології.
Европа.
Бо в нас у місті так про таке ще не знають. Говорять, що вже розібрали. Ну, уяви не мають, як воно виглядає. На дюбель кріпиться до стіни і виставляється на цю пластмаску маяк. Ось так. Встановлення маяка. Як все швидко. 10 хвилин і на одну стіну вже виставлено.
Ну, наче все. Всім на добраніч. До завтра.